Привіт! Я рада вас вітати на моєму каналі ЗаСвіт. Мене звати Світлана, і сьогодні я з вами хочу почати знайомство за цією невеличкою крихіткою. Ну, цю крихітку ви вже бачили, звісно, і ви знаєте, про що я говорю, що це Пол Остер 4321. Цю книгу мені подарували мої друзі з книжкового клубу. Я її хотіла, і я буквально, ну, вважайте, що зразу почала її читати. Але справа в тому, що я її почала читати десь місяць назад. І в мене були прям такі амбітні плани зняти з нею 24 години читання. Такі, знаєте, справжні 24 години читання, коли ти о 3 годині ночі прокидаєшся, коли ти береш цю книгу до рук, коли ти її читаєш до 3 часов ночі. Я думала, що 1000 сторінок на 24 години читання – це буде нормально. Але не так сталося, як гадалося. Коли я прокинулася, вмилася, почала зйомку і почала її читати, я зрозуміла, що втримувати свій інтерес на такому одному рівні до однієї книги важко. Що для 24 годин читання, то таких без сну, знаєте, без таймера, треба брати не таку книгу, а треба брати щось потонше, бажано взагалі до 200 сторіночок, і щоб абсолютно міняли, або це було динамічним, щось таким, знаєте, екшенним, щось таким детективним, щось таким цікавим, тим, що буде утримувати тебе твій інтерес і буде не давати тобі думати про сон. Тож я 1,5 годинки чи скількись там прочитала, пішла спати, змінила повністю формат і почала знімати інше відео з іншими книжками, а цю книгу відклала. І вирішила, що вона буде дуже гарною для щоденника, коли я буду вам розповідати через кожні 100 сторінок не планую, але зараз мені є що сказати. Я прочитала 130 сторіночок. Пол Остер задумався над тим, як би розвивалися, відбувалося наше життя, якби ми щось в них змінили. З тим не зустрілися, з кимсь щось не зробили, кудись не пішли. І, звісно, що наше життя, життя наших різних розвивалося по-іншому, абсолютно по-іншому. Може б, ми жили в інших містах, стях, може б, ми займались іншим, може, наші тато з мамою навіть би не зустрілися. Всяке може бути. Я знала, що в цій книзі буде 4 гілки, не 4 часових лінії. Я так розумію, що лінії ті самі, але цей Арчі щось десь зробив не так, і його історія буде йти по-різному. Всі ці 4 гілки будуть різними. Я думала, що тут буде якась відправна точка. Ну, наприклад, десь там тут буде ситуація, де він впав з дерева, наприклад, він би там чи не виліз на те дерево, чи ще десь. Я не знаю, яка ця відправна точка, скоріш за все. В мене є предположення.
Як предположення. Ну, коротше, ви розумієте, що в мене є одна думка, що є відправною оцією точкою для зміни цих часових ліній, для зміни цих гілок, хай це будуть гілки життя Фергюсона, але я поки що не знаю, чи я права. Тут було так. Я читала, читала, читала про Арчі Фергюсона, читала про його сім'ю, починається тут все з його діда і баби, як вони приїхали в Америку, як вони жили, чим вони займалися, скільки дітей в них народилося, як батьки познайомилися і так далі, поки не народився Арчі. І він ще маленький, буквально йому там років 5-6, приблизно десь такий вік. Ну, я прочитала, тут відбуваються події, такі, і ще й такі. Новий розділ. Починаю читати. Я розумію, що події вже <laughs> розвиваються абсолютно по-іншому. Ну, я тут таким чином я і зрозуміла, що це вже почалася друга гілка, яку автор так раптово мені нав'язав. І ну, що ж ви думаєте, прийшлося мені брати блокнот, виписувати туди всі, де вони мешкають, як звати чоловіків, як звати дітей, хто тут присутній, які ключові події відбуваються з їхніми життями, життями батьків його, родичів, хто куди переїжджає чи залишається жити, мешкати, для того, щоб я не заплуталася в цих гілках. Поки що я знаю лише про дві, і я їх вирішила позначати. Я не знаю, видно вам чи не видно, але я розповім. Тут синій кінчик цих довгих – це одна лінія, червоний інший, в мене є ще жовтий і зелений. А ото, що я відмічаю фіолетовим, то це просто якісь мої загальні враження щодо тексту. Що мені було цікаво на моменти, тут дуже було цікаво читати про бібліотеки інших родичів або ще когось, про їхнє ставлення до читання. Але я думаю, що про це все ми з вами потім поговоримо вже в заключному підключенні. А зараз що до сюжету. Я на другій лінії, мені це все дуже подобається, моя цікавість не втрачається, всі мої очікування дуже виправдані. Книга написана цікаво, вона не дуже динамічна, тут, скоріш за все, просто багато роздумів, дуже багато спогадів. Я зараз на 134-й сторіночці, ну і підключусь до вас тоді, коли вже буду знайома з усіма чотирма гілками.
Ну, що я хочу сказати? Читаю я дуже повільно. Читаю я її повільно не із-за того, що вона нудна, скучна, чи мені не цікаво, чи щось мене тут дратує, чи тригерить. Ні, абсолютно. Читається вона захопливо, читається вона легко, з одної сторони, але з другої сторони повільно, тому що дуже майстерно і деталізовано Пол Остер описує Арчі, описує його переживання, описує кожну лінію. І в чому ще виникає важкість у сприйнятті цього тексту? Тим, що ці чотири гілки життя Арчі Фергюсона, хоч вони і відрізняються між собою, але все одно вони дуже-дуже подібні, тому що, скажімо так, базові налаштування, якщо можна так сказати <laughs> про людину, базові його налаштування залишаються практично одними і тими ж самими. Він допитливий, він інтелектуал, він дуже спортивний, хоча види спорту можуть відрізнятися. Він здатний до рефлексії, він здатний до аналізу своїх стосунків з батьками. Він дуже дружній і вміє заводити друзів, вміє товаришувати, вміє підтримувати. Він дуже цікавиться літературою, яка б це не була гілка, скрізь про це розповідається, десь він цікавиться більше. Музикою не скрізь, але літературою він цікавиться скрізь. Хоч люди, які спонукали, надихнули, рекомендували йому літературу, можуть бути різні. І із-за цього, але все ж таки, не дивлячись на те, що Арчі дуже схожий, все одно ж він відрізняється. Відрізняються його стосунки з батьками, відрізняється їхнє матеріальне становище, відрізняються якісь невеличкі події, якісь ключові події. І із-за цього важко втримувати в голові всі цю інформацію, щоб вона не переплуталася, щоб я не переплутала ці гілки. Звичайно, я записую. І хочу вам сказати, що жодна книга, яку я читаю, не мала в мене стільки записів, як ця книга. Це мій чарівний блокнотик. Тут я записую гілки, записую якісь ключові події, імена, з ким він зустрічається, чим він займається, які події відбуваються, щоб мені потім, коли я натрапляю на ту ж саму гілку, зрозуміти, про що йдеться мова, щоб я, ви знаєте, так органічно влилася в цю гілку і згадала, який же я Арчі, що з ним відбувається, з ким він зустрічається і яке взагалі його життя. Тому що без цих записів мені важкувато. І справа в тому, що якби ця гілка йшла підряд, а вона ділиться, я вам зараз покажу. Щас, секундочку, покажу ще записи, а потім покажу по змісту. І оце мої загальні записи щодо цієї книги. Звісно, що я багато часу трачу на те, щоб записати, на те, щоб згадати. Не зовсім багато часу, щоб згадати, яка це гілка, але тим не менше, це все одно вимагає якогось душевного <laughs> налаштування емоційного на ту гілку, яку описується. Скажімо так, не всі гілки мені досить цікаві, якісь є, вірніше так, Арчі в якихось гілках мені більш до вподоби, мені ці гілки вважаються більш живими, хоча вся ця книга абсолютно жива і цікава, і захоплююча, і дуже цікаво спостерігати за цією філігранною, майстерно описаністю цих ліній, як сам автор там не губиться в них. Отже, до змісту. Складається в нас із семи частин, я можу так сказати, і кожна частина – це 4 гілки. Отже, я зараз на третій гілці, в мене ще четверта, п'ята, шоста і сьома. Я дуже повільно йду, хочу пришвидшитися, але в мене зараз різні події відбуваються в житті, тож я можу мало часу витрачати на читання, тож коли я закінчу цю книгу, я не знаю, але тим не менше, колись там її закінчимо, я постараюся пришвидшитися, і якщо буде потреба, до вас ще разочок до фіналу підключитися. Отже, я зараз на третій, і кожен розділ в главі – це якась гілка. Я вже думала про те, щоб взяти, не перекидатись мені з гілки на гілку, а взяти, піти. А якщо я буду читати так, що я піду просто по гілки. Я гілку спочатку до кінця одну прочитаю, спочатку до кінця другу. Це буде вважатися як щось неправильне, як якесь, як це махлювання із результатами читання, чи ні? Тому що це кожен раз перемикання з гілки на гілку мене трохи збиває з пантелику. І, верніше, не так, не збиває, але мені приходиться налаштовуватись, я тільки включилася в цю гілку, тільки я перейнялася емоційно життям Арчі і подіями, які відбуваються з ним, мені приходиться переналаштовуватися на іншого Арчі, на інший настрой, на інші його життєві події. Тут бувають і трагічні події, тут бувають і якісь такі ключові події, ну і дрібні ж, звичайно. Тож, я не знаю, я ще подумаю, дочитаю гілку, спробую, чи не треба. Я ще про це подумаю і потім вам скажу, як я вирішила. Що я ще хочу сказати про цю книгу? Про майстерність автора. Пол Остер дуже майстерно прописує всі ці гілки. Як я вже сказала, що події тут відбуваються, ну ви ж розумієте, 50-ті, 60-ті роки, поки що я в цих роках, десь 60-ті вже, скоріш за все, пішли. Я поки що... Ні, якщо 64-й, це вже 70-ті роки. Ну, тут був 64-й рік. Я трішечки плутаю оце ці всі 60-ті, 70-ті, 64-й рік я зараз читаю. Кожна гілка схожа і кожна гілка відрізняється. Але, наприклад, в двох гілках можуть бути, поки що я так натикалася, в двох гілках Арчі, наприклад, цікавиться якимсь серіалом там комічним з двома коміками, я не пам'ятаю, як він називається. Отже, в одній гілці автор описує дуже детально, прямо таки чи не посерійно, що відбувається, що це за комік, як вони заволоділи уявою Арчі, що йому подобається. Це в одній гілці. А в другій гілці ми теж розуміємо, що Арчі теж подобаються ці коміки, але лише через призму того, що він ще з іншим хлопчиком в таборі розігрують сценку цього фільму, скажімо так, або взагалі просто беручи на себе Якісь характерні риси того чи іншого персонажу, вони розігрують якісь там сценки. І зрозуміло, що він дуже гарно знає, теж цікавився чи дивився в дитинстві, бо він в дитинстві після школи приходив і сідав на 1,5 години, зависав на цьому фільмі, на цьому серіалі. І так і з іншими подіями. Якщо це якась ключова подія, бо це якраз смерть Кеннеді, 63-й рік, вірніше вбивство, ви ж розумієте, то також десь в якійсь гілці це ключова подія, на цьому прямо зупиняються, розповідають, а десь це йде мимоходом. Ми знаємо, що це було, або взагалі на цьому не акцентує увагу автор. Мені дуже подобається ця його особливість, тому що він не повторюється і дає таку, знаєте, об'ємну повну картину життя тодішньої Америки, ну, власне, і життя Арчі Фергюсона. Бачите, я спочатку думала, що це дії Арчі повпливали на, скажімо, на відмінність цих гілок. Ні, тут є інша подія, яка стала ключовою для того, щоб життя його сім'ї і його пішло по різним гілкам. Єдиний мінус поки що, який я бачу, бо іншого поки що нема, мені поки що все цікаво і рівно цікаво, не дивлячись на те, що книжечка це дуже товстенька, тут 1000 з чимось сторіночок, я прочитала 360, половини ні, ну третю частину я вже прочитала. Тож єдине, що от від чого в мене сіпається око і через що я перечіпаюся, це граматичні помилки, це одруківки або неправильно узгоджені закінчення в словосполучення. І це, скажімо так, доволі частенько трапляється, це дуже прикро, тому що цього могло б не бути. Ну що ж, що я вам хочу сказати? А хочу сказати я вам от що. Все-таки я вирішила читати книгу по гілкам. Почала я читати лінію зелену, вона в мене йде зелена, не буду казати, який це номер, та, власне, це і не важливо, який це номер. Вона в мене зелена лінія, бо я відмічаю її зеленими стікерами, зеленими смужечками. Як виглядає моя книга, покажу я вам зараз ось так. Я надіюсь, що вам видно. Чи так, чи так. Зараз я... Тут у мене дуже багато стікерів там, де повністю прочитано, а там, де я вибірково читала, перескакуючи з розділу на розділ, слідуючи за гілкою, у мене теж є примітки, звісно ж. Залишилося в мене ще решта гілок. І моє вау-захоплення цією книгою трохи змінилося. Змінилося в зниження градусу моїм захопленням цією книгою. Десь буквально тут 7 глав, десь 6-7 розділ по цій гілці мене дуже стомив. Він на мене навівав таку страшенну нудьгу, що я вже почала читати по діагоналі, тому що там розповідається Як я звикла, що мені подобається, коли розповідається про Арчі Фергюсона на тлі Америки. А тут Фергюсон відійшов на задній, абсолютно задній план, і було детально розказано про тодішні події, які відбувалися в Нью-Йорку, коли він поступив до Колумбійського університету. Так, мені це все цікаво, але цікаво дуже в загальних рисах, з якимись деталями, а не чи не почасово, з усіма, прямо як репортаж. Я була в гущі цих подій весь час, всі два розділи. Я втрачала інтерес, прям таки сильно втрачала інтерес. Може, це лише ця гілка така, може, решту гілок не буде такого детального розбору цих всіх подій, тому що тут уже нарешті я про них прочитала. Я не знаю, далі буду читати. Ну, власне, на цій позитивній ноті поки що закінчимо.
Ну що ж, нарешті дочитала цю книгу, читала її трохи більше, ніж 2 тижні, днів 16, але, власне ж, не лише її читала, тому що ще в мене були на підчитанні дві книги. Але вдома я читала лише її. Вона мене вимотала, якщо чесно, вона мені набридла, якщо чесно. Але давайте про все по порядку. У 2017 році книга Пола Остера 4321 війшла до короткого списку Букера. І тепер я розумію, чому вона не пройшла далі. В книзі розповідається про дорослішання американського хлопця Арчі Фергюсона протягом 50-х-60-х років. І все це дорослішання помножте на 4, тому що ми тут зустрічаємося з 4 версіями того, як би могло скластися життя Арчі Фергюсона і собі альтернативні версії життя. Якщо я буквально до сьогоднішнього підключення ви бачили моє враження від цієї книги, вона мені дуже подобалася, вона мене захопила, мені подобалося її читати. І ви бачили мої сумніви, коли я почала читати третій розділ. Коли я почала читати гілки з третього розділу. І тоді я прийняла для себе рішення не перестрибувати життя на життя 4 рази, а взяти якусь одну гілку, дочитати її до завершення, взяти іншу, дочитати до завершення. Так, власне, я її поступила. І абсолютно не шкодую, я потрапила так, як треба. Це було дуже гарним рішенням, тому що це допомогло мені все-таки дочитати книгу, хоча було важко. Я зараз поясню, чому важко. Тому що цього було забагато. 4 життя дорослішання однієї тої самої людини, тим паче, коли я тему дорослішання не люблю практично, і дуже рідко подобається, як висвітлюється ця тема. Ну, взагалі мені не подобається читати про дорослішання людей. Що от, ну, уявіть, от що ви найбільше любите, наприклад, з їжі, з якоїсь страви. От уявіть, що ви її з'їли, ви наїлися, вам сподобалося, вам було до смаку, а потім відставляють цю тарілку і дають таку саму вашу улюблену страву ще одну, а потім ще одну, а потім ще одну. І так 4 рази до несхочу.
то зрозуміло, що вас як мінімум почне нудити, а як максимум у кожного різна реакція організму на такі речі. Ледве дочитувала. Я переживала, щоб в мене не було нечитуна, тому що це вже було скучно читати. Деякі місця я просто таки йшла по діагоналі, тому що настільки детально, настільки детально розжовання, розбирання мені вже набридло. Я її поставлю, бо вона, чесно кажучи, страшенно важка. І тепер я хотіла зупинитись на деяких акцентах, на які мені хотілося звернути увагу, вашу увагу. В цій книзі багато місця займають книги, література, читання і таке інше. До читання любов і інтерес прививають Арчі різні люди, але тим не менше, плюс чи мінус, він являється абсолютно занурений в книги, як читання, і письменництво. Про письменництво трішки згодом. У мене було таке відчуття, що тут весь західний канон йому рекомендують, радять, і він читає, звісно ж, не якісь сучасні твори, які властиві тому часу, а зазвичай це класика, починаючи від Гомера і закінчуючи, не закінчуючи, продовжуючи Джойсом, Фолкнером і т.д. і т.п. Я зараз не згадаю поіменно, кого читає, кого йому рекомендують. Деякі місця я собі відмічала, вірніше, не місця, деякі книги я відмічала, бо думала, мені цікаво було б прочитати. Було цікаво спостерігати за його рефлексією від читання, за його думками про прочитане. Це було цікаво. У всіх лініях присутнє письменництво тим чи іншим чином, про те чи про інше, то чи то репортажі, чи то книги, чи ще щось, Арчі скрізь займається письменницькою діяльністю. Це теж плюс-мінус було цікаво спостерігати, але хочу сказати, що коли я дочитувала останню гілку, яка була найбільше присвячена цьому ремеслу, то вже я шматки творів, власне, Арчі Фергюсона, які нам автор представляє, тож я ці шматки пропускала. Я не думаю, що там вони мені щось би дали до цієї книги такого, про що б я пошкодувала, кинувши її. Дуже, ну прямо таки дуже, прямо таки, я не знаю, мега дуже місце в житті Арчі Фергюсона займає кохання. І в духовному, і в фізичному сенсі. І не лише кохання, а і цього всього описи, нудіння, переживання, страждання, коли цього кохання немає, залежність від нього. І постійно на цьому акцентування у всіх практично лініях, за виключенням, по-моєму, однієї. Це було прямо таке, знаєте, знову ж з тої категорії, де Як на мене, це було занадто. У всіх чотирьох гілках, як я вже розповідала, описується життя Америки 50-х, 60-х років і ключові події, які відбувалися протягом цього періоду. Вбивство Кеннеді, війна в В'єтнамі, ну і таке інше. В деяких лініях Арчі виявляється повністю з головою зануреним у ці події, співпереживає, приймає участь, безпосередню участь, а в деяких він являється якби стороннім спостерігачем. Так що у всіх лініях ці події відкриваються максимально об'ємно, настільки це може бути розкрито. Ще хотіла зупинити свою увагу на другорядних персонажах. Я не можу сказати, що вони були не розкриті. Я вважаю, що для такого твору вони розкриті абсолютно більш-менш достатньо. Але все одно акцент залишався лише на Фергюсоні, акцент залишався лише на Арчі. І ми пізнали всіх другорядних персонажів лише через дотичність до Фергюсона. Якесь їхнє життя далі, поза межами цієї бульбашки на ім'я Арчі, практично не було. Мені цього трішечки не вистачало. Чесно, я настільки видохлась від цієї книги, що мені навіть зараз про неї розповідати важкувато. Настільки вона мене перенаситила, що зараз, коли я про неї розповідаю, це <laughs> насищення таки трохи триває. Чи жалкую, що я її прочитала? Ні. Звісно, такий досвід був цікавий. Я люблю читати книги, в яких багатенько сторіночок, але тут можна було її скоротити, ну, на третю частину, це точно. І вона б не втратила своєї цікавості, але втратила б оцю утомлюваність від неї. Власне, так. Я рада, що я цю книгу дочитала, я рада, що вона нарешті закінчилася. І якби я пила спиртне, то, ви знаєте, я б випила бокал шампанського, щоб привітати себе з закінченням читання цієї книги. Ну і, як завжди, підписуйтеся, коментуйте, діліться своїми враженнями. Може, хтось із вас читав цю книгу, мені було б цікавенько з вами поспілкуватися. До зустрічі в інших відео. Пока-пока.